Нарвала курчаткам травички. Ось такої на городі. Зараз будемо їх годувати. Бояться ще. Вони так люблять зелене. Зараз подивимося, чи будуть це їсти, чи ні. Сидять, їм навіть не цікава травичка. Але я їм перед цим теж кидала трішки, можливо, вони наїлись. А ці ще їдять. Не буду все віддавати їм, нехай з'їдять. Потім пізніше дам. Мало не можуть поділитися, да? Ось у них їдло завжди є. Такі дуже класні кормушки. В них вигодно насипали. І день-два можна не сипати. Також у нас там ще всередині в них така поїлка для води теж там на... Ой, півень налякав їх. <laughs> Як всі злякалися, да?
Теж зручно, здається, вона на 5 літрів. То теж зручно. Такі кормушки, поїлки дуже класні. Ось ці нічого не бояться і остаються тут, да? А ті поналякувались. Петуха злякались. Ой. Все вже, підходять. Зараз ще підемо до маленьких курчаток, глянемо, що вони там роблять в сараї.